Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Кривин Хмельницької області по вулиці Сухопілля. На земельній ділянці сімнадцять соток розташована стара хата, яка може бути використана для тимчасового проживання чи після реконструкції може бути використана як для постійного проживання. Будинок невеличкої загальної площі тридцять квадратних метрів, містить всього дві кімнати. Відстань до найближчого міста всього десять кілометрів. Усі документи на будинок і землю готові до продажу з переоформленням. Усе приватизоване. Це ідеальний варіант для людей, які хочуть жити в селі і займатися городництвом. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення з контактами, як завжди, в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.